Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
А до речі, на ядерний вибух вони підготували собі укриття? Тому що я б на вашому місці не зволікала, бо, до прикладу, Симоньян, головна пропагандистка Кремля, каже, що а давайте шандарахнемо над Сибіром. Наслідки будуть чудовими, нічого страшного, в принципі, не відбудеться, ядерної зими хвороб не буде, але вийде з ладу лише вся електроніка і супутники. Давайте я вам нагадаю її слова, тому що я впевнена, що більшість з вас їх бачили і чули, але для тих, хто не чув, послухайте і далі обговоримо.
Ну и по Вашингтону долбить не придется. Мне вот тут один умный человек рассказал то, о чем я никогда не догадывалась и не знала. Я же не разбираюсь в этом всем, я не военный эксперт, я, знаете, баба в футболе ничего не понимаю. И вот человек, он инженер, <laughs> радиоэлектроник, говорит мне, а ты знаешь, говорит, мы это знали еще в советское время, что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного, ни ядерной зимы, которую все боятся, ни чудовищной радиации, которая умрет всех, убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение 10 лет от онкологии. Этого ничего не будет. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра.
Марго, так а чо мілочиться? Чого одразу над Сибіром? Давайте вже зразу над Червоною площею, тому що ж над Москвою там стільки якихось супутників американських та британських літає, що ой-ой-ой, краще, мабуть, ядерний вибух зробити там. Але, щоправда, ось ця пропозиція Симоньян влаштувати ядерний вибух у РФ, він не сподобався росіянам, на неї почали скаржитися в слідчий комітет і в МВС Росії. У відповідь помічник депутата Мосміськдуми Євгена Ступіна Микола Корольов заявив, що подібні висловлювання є порушенням законодавства РФ, не кажучи вже про їхню дикість та безглуздість. Ну, а в принципі, всі висловлювання Симоньян – це дикість та безглуздість. Так от, і цей чоловік закликав правоохоронні органи, а саме СК і МВС, проаналізувати заяви пропагандистки та притягнути її до відповідальності. Боюся, що швидше притягнуть до відповідальності цього заявника, ніж Симоньян. Але дуже цікаво, що навіть помічники депутатів Московської думи, вони, от бачите, не сприйняли слова Симоньян всерйоз і вирішили, що нехай краще вона за них відповідає, тому що не можна такого розповідати. А самі ж росіяни, самі ж московити, глубінний народ, вони у коментарях під відео почали також писати, що це клініка, як таке взагалі можна заявляти. Кажуть, можливо, ми ось цю Симоньяншу краще відправимо на спецоперацію, що вона вже зовсім з глузду з'їхала.
що, мабуть, ядерку краще пустити над її головою. Її логіка взагалі вийшла з чату, але де Симоньян і де логіка, також ніхто не розуміє. Ну і кажуть, що це заклик до тероризму, але інші коментарі навпаки кажуть, все правильно, бо зараз ми підірвемо Сибір, і НАТО як побачить, що ми можемо, типу, от бачите, як ми своїх розфігачили, тоді уявляєте, що з вами буде. А от такі, мабуть, такої думки, мабуть, була і Симоньян, коли ось це говорила. Що стосується ударів безпілотниками, то удари будуть, і це очевидно, що раніше це була більше така психологічна операція, так, коли один-два безпілотники прилітали і випадково падали десь на башти Москва-Сіті, то тепер останнім часом безпілотники падають і б'ють по військових об'єктах. До прикладу, вчора у Білгородській області поскаржилися на удари по підприємству, яке виробляє компоненти для електроніки. Російські пропагандисти заявили про 7 прильотів по заводу «Монокристал» у Шебекіно. Крім того, напередодні у Головному управлінні розвідки повідомляли про успішну атаку дронів на російський авіазавод, де виробляють ракети Х-59, якими росіяни обстрілюють територію України. Ну, а ще перед цим вдало атакували стоянку російських вертольотів у районі Адлера у Сочі. Тобто, бачите, вже безпілотники прилітають конкретно по військових цілях, і тут уже вони, знаєте, не будуть говорити, точніше, вони то будуть говорити і продовжують говорити, що начебто ми б'ємо там по мирному цивільному населенню, але тут очевидно, що ми зараз вибиваємо усю їхню ось цю військову інфраструктуру, яка допомагає їм виготовляти зброю, техніку і логістику. Так само ми їхню вибиваємо.